Так, всім привіт. З погляду на те, що в мене тепер з'явилося більше часу, у мене зупинка буде через 35 хвилин. Я можу коротко розповісти свою історію. Я вчора потрапив трохи в невеличку халепу, а саме ми, виїжджаючи з дому, ми поспішали. І навіть забули зарядку від Тесли. Я повернувся, зарядка нам була потрібна, щоб у друзів у гаражі підключитися. Там розеточка слабенька, але 5 ампер можна тягнути з однієї фази. І це завжди добре вночі, коли машина заряджається. А до 90% там, чи як зараз, до 86%, я планував зарядитися вже в аеропорту по недорогому тарифу. Але, значить, по-перше, що ми забули спершу цю зарядку, ми за нею повернулися. Я швидко поспішав, відкривав гаража, витягував цю зарядку з розетки. І знаєте, що коли ми доїхали до друзів, то виявилося, що я витяг тільки зарядку з штекером для 32 ампер і перехідником на силову червону зарядку 32 ампер. Але я не взяв з собою вилки, шуку, звичайну, на розетку 220 вольт, з якою можна заряджатися без заземлення. І не було як заряджатися в гостях, так? Бо там в гаражі була тільки звичайна розетка без заземлення. І що тоді робити в такій ситуації? Тесла мала на той момент заряд трохи більше 5%. Воно показувалося як 6, а потім досить швидко впало до 5. Тобто, я думаю, було 5,6% чи 5,7%, як ми доїхали до друзів у Варшаву. Відкриваємо PlugShare і відкриваємо там, наприклад, у мене це Greenway. Ця зарядна мережа має найбільше локального роумінгу в Польщі. І дивимося, що у нас є поблизу. І перша локація була буквально 50 метрів чи 150 метрів від будинку. Ми вирішили пішки туди піти перевірити, тому що це був автосалон, і написано, що вона в застосунку Greenway. Написано загальнодоступна зарядка. Ну, Last Mile Solutions, тобто оператор, який встановлює зарядки саме в автосалонах. І ми туди пішли, сходили з товаришем. Немає. Немає зарядки. Салон у перебудові, і там, де зарядка мала бути за мапою, там її немає. Ну, буває, нічого страшного. Тобто дивимося наступні варіанти, і я знаходжу в радіусі 2 кілометрів, здається, чи може 2 з чимось. Я знаходжу зарядку PowerDot, яка на 120 кВт обіцяє, і ми вирішуємо туди піти. Тільки там у мене з PlugShare зараз проблема відправити конкретні координати в Теслу. Відкриваються тільки Google карти, а звідтіля не завжди вдається. Тобто я подивився, що це пачкомат, там поряд стоїть пачкомат чи поштомат InPost і вулиця. І я вписав вулиця, пачкомат InPost.
І мені Tesla навігація знайшла пачкомат InPost на тій вулиці. Тільки це був не той пачкомат. Тобто ми приїхали туди на кілометр раніше, немає зарядки, так? Ну нічого, я потім ще раз зайшов в PlugShare, ще раз зайшов у Greenway, ще раз подивився, де вона знаходиться, вписав вже правильну адресу, перевірив, чи маршрут в Google картах і в Tesla навігації збігається, і тоді ми вже нормально доїхали до зарядки, підключилися і заряджалися. Звісно, батарея була холодна, машина постояла на вулиці кілька годин після того, як ми приїхали, з зарядом 6%, впав заряд до 5%. От поки ми туди доїхали, заряд ще впав до 4%, але взагалі все було добре, нам вдалося нормально зарядитися. Єдине, що, звісно, 120 кВт ми не побачили. Станція зарядна дуже нагадує станції, здається, український Екофактор. Не виключено, що вони мають якісь контракти і поставляють якісь компоненти чи ці станції під ребрендингом до Екофактора. Єдине, що там в тій станції трохи мене збило з пантелику, що треба активувати зарядку після того, як махнув картою RFID, треба ще втиснути кнопку старт. Цього я одразу не зрозумів, тобто з другого разу запускав зарядку, але вона запустилася, максимально я бачив, здається, 98 кВт, що непогано для холодної батареї при максимальній потужності станції 120. 14 хвилин ми підзарядилися до 31%. Цього з головою вистачить, щоб машина не лаялася, щоб Tesla не лаялася, що замалий заряд і вночі буде холодно, і машина вже може не проснутися. Тому так зробили. А вже сьогодні прекрасно все вдалося зарядитися в аеропорту Варшави, як, власне, ви і бачили. Ну, от такий апдейт. Це перший раз так я забувся свою зарядку, а все того, що кохана дружина поспішала швиденько їхати у Варшаву, забирати свою маму, так? І вигнала мені машину з гаражу. І в мене збилася моя програма, де я маю прийти до машини, я маю відключати зарядку, я маю цю відключену зарядку покласти у багажник передній, взяти всі перехідники. Тому поспіх він не корисний. Втратили потім з товаришем півгодини, на може трохи більше, ніж півгодини, щоб знайти зарядку, доїхати до неї і зарядитися. Зараз нам залишається небагато, якісь 27 хвилин. 10:44 будемо на Ionity і Burger King.